15 березня на базі Володарського професійного аграрного ліцею у рамках обласного турніру з волейболу «Кубок виклику» відбулися змагання серед чоловічих команд. Як наголосив у вступному слові голова Київської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» АПК України Павло Володимирович Соловей, захід відбувається з метою популяризації волейболу в нашому регіоні. У змагання взяли участь команди із Володарського, Тетіївського та Ставищенського районів. Змагання пройшли у напруженій боротьбі. На жаль, нашій команді не вдалося обіграти суперників. У першій грі з рахунком 0-2 володарчани поступилися команді із Тетіїва. Друга гра також не була результативною для володарської команди. Рахунок 1-2 на користь ставищан. У фінальній грі зустрілися команди зі Ставищ та Тетіїва. З результатом 0-2 перемогу здобули тетіївчани. Під час церемонії нагородження учасників змагань привітали голова Київської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» АПК України Павло Соловей та начальник відділу з питань молоді та спорту Володарської райдержадміністрації Андрій Жук. Усі учасники змагань були нагороджені грамотами та медалями відповідних ступенів, а команда-переможець – кубком та дипломом першого ступеня. Організатори змагань висловлюють вдячність за фінансову підтримку В'ячеславу Павлюку.